Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. Вночі пролунали вибухи у Краснодарі. Телеграм-канали коридорами Р Ф пише про вибухи на Брянському аеродромі під час прибуття туди нової партії винищувачів та студентів-курсантів. З пілотами в Р Ф уже зовсім туго, хоча літаків у них ще достатньо. Телеграм-канали пишуть, що годину тому пролунав потужний вибух на території Краснодарського училища. Краснодарські пабліки почали масово розповсюджувати інформацію про гучний вибух в місті. За словами краснодарців, затремтіли шибки, спрацювали сигналізації на машинах. До аеродрому мчать схвильовані батьки пілотів палачів. Карма наздоганяє тихо, пишуть телеграм-канали. Топор помсти пише про те, що з аеродрому винесли чотирнадцять цинків. Аеродром оточив ОМОНа, його штурмують. Батьки та родичі хочуть забрати хоча б тіла. Що ж дозвіл завдавати ударів західним озброєнням по військових об'єктах в глибині Р Ф – це своєрідний джекпот для України в моменті диктування своїх умов. Україна успішно застосовує західні ракети по військових цілях на території Російської Федерації. Російське як військове командування, так і політичне керівництво розуміє серйозність загрози такої західної зброї. Про це розповів військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов. Насамперед Україна використовує американські ракети «Атакамс». Україна отримала і одноразово застосовувала дві модифікації цих ракет: М тридцять дев'ять – дальність ураження до ста шістдесяти п'яти кілометрів, М тридцять дев'ять А один – дальність ураження триста — триста п'ятдесят кілометрів. Для застосування по військових об'єктах, розташованих у глибині Росії, використовується модифікація М тридцять дев'ять А один. У зоні її ураження опиняються до п'ятнадцяти військових аеродромів Р Ф. Як ми бачимо, в ніч на двадцять п'яте листопада українські війська завдали удару ракетами «Атакамс» по російському аеродрому тактичної авіації Курсько-Східний, навів приклад Снєгирьов. Також у ніч на двадцять п'яте листопада в Курській області ударами «Атакамс» було уражено командний пункт, причому в момент перебування там високопосадовців Міноборони Р Ф. А у ніч на дев'ятнадцяте листопада склад головного артилерійського управління ГРАУ у Брянській області. Як бачимо, удари ракетами «Атакамс» насамперед знищують логістичні можливості окупаційної армії. Так, склад ГРАУ у Брянській області використовувався як транзитний склад до поставок боєкомплектів як російським угрупуванням, які діють в Курській області, так і в Курській, Харківській області. А завдання удару по командно-штабному пункту – це втрати в особовому складі. А головне – дезорганізація управління підрозділами армії Р Ф. Цей удар мав і політико-інформаційне значення. Цим ударом українська сторона підтвердила високий ступінь інформованості українського головного ракетного управління розвідки, що у цей момент у штабі відбуватиметься нарада за участю вищого керівництва складу Збройних сил Р Ф, прокоментував Снєгирьов. Військово-політичне керівництво Росії перекрило, розумієте, можливості ударів як американськими ракетами «Атакамс», так і англо-французькими Storm Shadow Scalp. Головне їхнє побоювання, що російська система протиповітряної оборони не у змозі протистояти високоточному західному озброєнню, і всі заяви російської сторони про нібито успішну нейтралізацію «Атакамс» Storm Shadow Scalp, як правило, потім спростовуються самими ж російськими пабліками, в яких публікуються фото і відео з підтвердження успішних ударів по цілях на території Російської Федерації, зазначив експерт. У Кремлі побоюються і соціальних Наслідків, адже Україна зараз має засоби ураження, які можуть вплинути на характер проходження опалювального сезону. І йдеться не лише про ракети, а також ударні українськими безпілотниками неодноразово призводили до блекауту у низці областей Росії. Тут гратимуть у плюс Україні складні кліматичні умови і неготовність російського Ж К Г завдати, яке у роботі українських Б П Л А такі поняття, як блекаут, стало розумінням поняття п'яти мільйонами росіян, коли було знеструмлено кілька регіонів: Курська, Брянська, Білгородська області, Краснодарський край, окупований Крим. І у відповідь на терор енергетичної системи України ми можемо уявляти наслідки можливих ударів по енергооб'єктах на території Російської Федерації, а неготовність Ж К Г, нездатність П П О протистояти ударам викличе соціальні потрясіння у середині самої Російської Федерації. А цього панічно боїться Путін, описав Снігирьов. Він наголосив, що поширене Україні засобів ураження змінює ситуацію як у військовому, так і в політичному моменті. Тобто Україна отримала певний джекпот у моменті диктату своїх умов, зокрема в моменті можливостей завдання удару у відповідь по енергетичній інфраструктурі і продовження завдання ударів по військовій інфраструктурі, резюмував Дмитро Снігирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.